Мабуть, ви думаєте, я вірю в душі, навіщо мені ходити до церкви? Давайте розберемося у цьому питанні. Якщо віри в душі достатньо, тоді навіщо Ісус Христос прийшов на землю та заснував церкву? Увага! Навіщо сам Бог прийшов на землю та заснував церкву? Якщо зібрання віруючих не потрібні, тоді навіщо Христос велів зібратися в горниці 120 людям та вилив на них Духа Святого? Для того, щоб вони йшли та проповідували до краю землі. Саме завдяки їх вірі християнство досягло й нас в 21 столітті.
Багато християн загинуло мученицькою смертю. Навіщо все це, якщо достатньо просто вірити в душі? Віра в душі – це тотальний обман. Їй не потрібна церква, Біблія, Христос, не потрібні пророцтва, апостоли, люди, які віддали життя за віру. Для душевної віри немає сенсу в усіх цих жертвах. Їй ближче герої фільмів, коміксів та ігор, ніж реальні біблійні особистості, такі як Ной, Мойсей, Ілля, Давид, Іван Хреститель, Петро, Павло, сам Ісус Христос. Такі реальні історичні події, як Всесвітній потоп, Вихід, Різдво та вся біблійна історія втрачають усілякий сенс, якщо віра в душі допустима.
Пропонуємо ще один тест. Ви вірите в душі, а скільки ваша душа молиться, вивчає Боже Слово, Біблію, як часто ваша душа проповідує, ходить до церкви, сповідається в гріхах, прощає, займається благодійністю.